Молотимо сою. Яка тут людей соя. Врожайність досить непогана. В районі 3 тонн є. Січкарня працює добре. Стручків на стерні не лишаємо. Яка тут соя. Стерня невисока. Гони тут довгі. Тут площа 4 гектара. Відвозимо таким от мазом. Зараз вийшов один маз і буде ще один повний бункер. Це з 4 гектарів. По волозі не знаю, що тут зараз виходить, но стручок тріскає.